Три роки тому ми прокинулись від тривожних дзвінків, повідомлень, сирен і вибухів. Країна-агресор розпочала велику війну. Сотні тисяч добровольців, людей різних професій і віросповідань, кадрових військових стали стіною перед російською ордою заради майбутнього дітей, заради справедливого миру. Дорогою ціною виборюємо кожен сантиметр рідної землі. За свободу і незалежність віддали життя найкращі доньки й сини України.
Весь смуток та вся скорбота великого об'єднаного Бердичівського району знайшли своє відображення тут, у портретах полеглих воїнах на нашій алеї пам'яті, героїв Батьківщини. Кожен з них з п'ятсот п'ятдесяти восьми українських героїв Бердичівського району без вагань віддав своє життя за Україну, пожертвувавши усім заради відновлення миру. Ми пам'ятаємо їх подвиг та, стоячи перед ними, даємо обітницю бути гідними продовжувачами героїчної боротьби загиблих воїнів. Спротив українського народу буде продовжуватись.
Ми вже ніколи не будемо такими, як були. Ця війна змінила нас. І я хочу сьогодні від всіх мешканців Бердичівщини подякувати нашим військовим, які подарували нам цей ранок. Нас сьогодні захищає сама сильна армія світу, наші Збройні Сили України. Я хочу подякувати рідним і близьким хлопців і дівчат, які поклали своє життя за те, щоб ми сьогодні тут стояли, за те, щоб Україна жила.
А три роки назад вона була поруч. І ранком ми проснулися інші, трохи злякані. Війна, діти, родина. Але ми об'єдналися. Ми об'єдналися як одне ціле для того, щоб перемогти. Для того, щоб не забути ціну нашої волі, нашої можливості жити, народжувати дітей, водити в садочок.
У спільній молитві, яку проголосив священник Євгеній Шимченко, мешканці Бердичівщини разом із рідними полеглих героїв молились за справедливий мир.
Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну.
Живі квіти, знак безмежної вдячності й пам'яті, лягли до портретів тих, хто ціною власного життя став на захист миру й свободи, хто поклав свою душу і тіло за мрії про вільну, єдину, незалежну Україну.